Криптовалюти стають з кожним роком все популярніше і популярніше і захоплюють наш побут. Станом на зараз це не просто абстрактні гроші на якомусь рахунку. Тепер ви можете оплачувати свої рахунки за допомогою крипти. І можете це зробити зручно, безпечно і без якихось особливих навичок. Вітаю, мене звати Стас, і у цьому ролику я поділюся сервісом, яким користуюсь не тільки як маркетолог, оплачую рекламу, підписки на сервіси, а як звичайна людина, роблячи покупки за крипту. Сьогодні мова піде про класний сервіс Trustee Plus, який дозволяє не тільки зберігати вашу крипту, а також дає можливість здійснювати покупки за допомогою платіжної картки. Я покажу, як зареєструватись, як користуватись і розкажу за всі плюси і недоліки цього сервісу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і не забувати слідкувати за виходом нових роликів. Що таке Trustee Plus? Якщо говорити простими словами, це є криптогаманець, який дозволяє створити платіжну картку і проводити платежі. З її допомогою ви можете проводити будь-які платежі, використовуючи вашу крипту. З плюсів це нульові комісії, а саме на обмін стейблкоїнів, на P2P обміни, на перекази, на поповнення криптою, за розрахунки trustee карткою і нуль за обслуговування. Як на мене, це є одні плюси, які дозволяють без обмежень користуватись цим сервісом. Давайте тепер покажу наглядно, як можна створити аккаунт і все налаштувати. Для початку ми переходимо в Google Play або Apple Store і шукаємо Trustee Plus. Також ви можете в описі під цим відео знайти посилання на цей сервіс. Далі чекаємо, поки він завантажиться. Далі заходимо в наш застосунок і по номеру телефону ви можете спокійно зареєструватись за декілька секунд. Вам прийде код авторизації, який потрібно ввести, і все, ви залогінились в ваш Trustee Plus. Після того, як ми зареєструвались, нам необхідно пройти верифікацію. Для цього нам треба вказати наші дані, вказати країну, вказати свій імейл, підтвердити його, вказати, навіщо ви відкриваєте рахунок, звідки ваше джерело доходів, і підтвердити будь-яким з дійсних способів. Це ID-картка, закордонний паспорт або посвідка на проживання. Після цього вам потрібно просто завантажити ваші документи, зачекати деякий час і все буде готово. Які переваги сервісу Trustee Plus? Миттєві операції та перекази за номером телефону, ліміти до 5000 євро на день, що дозволяє зручно проводити фінансові операції без будь-яких обмежень, децентралізовані протоколи з багаторівневою системою захисту, тобто ваші кошти у надійному місці, підтримка більше 30 монет і різних методів платежів. Тобто, по факту, ви можете без проблем проводити будь-які платежі. Плюсів можу додати, що дуже класна професійна служба підтримки, яка допоможе швидко вирішити будь-яке ваше питання, якщо воно виникне. Далі, щоб відкрити нашу Trustee Plus картку, ми переходимо в відповідний розділ і поповнюємо наш баланс, щоб оплатити 10 євро вартості. Зробити це можна декількома способами. Поповнити ваші USDT на 10 доларів, відповідно по курсу, щоб получалось 11 євро, або поповнити через єврову карточку будь-якого банку. На моєму випадку це карточка Монобанк, на яку я поповнив на 10 євро і провів відповідно цей платіж. Майте на увазі, що з вас зніметься декілька відсотків комісії. Після того, як ми активували карточку, ми можемо поповнити її через крипту і проводити вже будь-який платіж. Що можна ще зробити за допомогою Trustee Plus?
Купити крипту з банківської картки, вигідно обміняти будь-які монети між собою з блискавичною швидкістю, безпечно зберігати криптовалюту, оплачувати з криптобалансу. Якщо ви хочете відкрити карточку, вам необхідно оплатити 10 євро. По суті, я не вважаю це великим мінусом, оскільки в більшості ми не будемо ні за що переплачувати, бо більшість послуг в цьому застосунку є безкоштовні. З плюсів я можу сказати те, що сервіс партнериться з великими крупними біржами, такі як Binance і також українська біржа WhiteBit. Як його використовую я? Оскільки я маркетолог і часто користуюся різними сервісами по рекламі чи по створенні дизайну, я використовую його для оплати різних сервісів. За допомогою цього сервісу я оплачую такі сервіси, як Canva, Photoshop. Також дуже часто я оплачую таргетовану рекламу за допомогою карточки Trustee Plus. Бонус для маркетологів в тому, що ви можете використовувати по суті великі ліміти для реклами без будь-яких обмежень. А це, я вважаю, є досить серйозний плюс і перевага. Криптою можна розраховуватися по суті будь-де, будь то в Макдональдсі, можна також купувати продукти. За допомогою нього я спокійно можу оплатити будь-які рахунки, оскільки це по суті по факту звичайна карточка. На цьому все. Надіюсь, цей ролик був корисний для вас. Обов'язково підписуйтесь на канал, також тицяйте вашу вподобайку і не забувайте слідкувати за виходом нових роликів.